Усім привіт! Сьогодні я буду вам розповідати про книжки, які я прочитала за вересень 2024 року. Що з цього мені сподобалось, що не дуже, що з цього я можу вам рекомендувати, а над чим я б радила задуматись. Постараюсь максимально детально, наскільки це взагалі реально, передати вам свої враження і думки про ці книжки. Тому я взагалі так на цьому акцентую. Цього місяця я прочитала 4 книжки, і <laughs> насправді про кожну з них є дуже багато негативних відгуків, принаймні саме на такі відгуки натрапляла я. Тому, забігаючи наперед, 3 з них мені більш ніж сподобались, і тому мені хочеться все-таки якось докопатися до істини і зрозуміти, кому ці книжки підійдуть, і ще краще, чому вони можуть вам не сподобатись. Якщо все те, що я тільки що наговорила, вас зацікавило, обов'язково продовжуйте дивитися це відео. Мене звати Віра, це канал Книжковий віраж, на якому я розповідаю все про книги, які я читала, читаю чи планую читати, і загалом все, що стосується книг і книжкової тематики. Зараз, як ви знаєте, саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані. Ну і, звичайно, ваші коментарі завжди стають мені в першу чергу моральною підтримкою і, безумовно, підтримкою для того, щоб мої випуски просувалися теренами Ютубу. Ну і не затягую я більше вступ, давайте переходити до першої книжки, яку я читала цього місяця. Взагалі я почала її читати ще в серпні, але я поставила її на паузу, почала читати іншу книжку, і ось нарешті в вересні я до неї повернулася. Не одразу, але все ж таки. Ель Кеннеді The Mistake – це друга частина серії Off Campus. І загалом, скажімо так, це спортивний ромком. Чисто гіпотетично, навіть тільки цього факту мало б бути достатньо, щоб мені ця книжка сподобалась, бо для мене спортивні ромкоми, як показує практика моя їх читання, це така певна читацька зона комфорту. Але не сталося тут так, як гадалося, бо, власне, чомусь конкретно дана книжка пройшла повз мене.
Або ж загалом герої Логан та Грейс пройшли повз мене, я не знаю. І тут, що найпарадоксальніше, якщо зазвичай книжки ніби мені не подобаються, я можу чітко обґрунтувати, чому і за що. Тут це якось от в мене нейтральне ставлення до цієї книжки, і це, мабуть, найгірше, бо я не можу вам назвати недоліків, але й не знайду, власне, переваг. The Mistake, безумовно, не the deal. І, по-перше, вона і не має нею бути. По-друге, тут було достатньо того, що заставило мене похвилюватися, що принесло мені під час читання задоволення, через що я раділа, частково співпереживала героям, що мене бентежило. Я до кінця сподівалася, що якось все вийде на краще. Але, по-перше, якось воно весь час йшло не так, як мені хотілося. Не знаю, чи це можна вважати недоліком книжки, але от воно під час основної частини цієї книжки, воно мене якось от не дуже заставляло чим швидше це читати. Не дуже мені прям хотілося ніби повертатися до читання, бо, знаєте, є книжки, коли ти не можеш від книжки відлипнути і робиш все для того, щоб якомога швидше це прочитати. А тут такий, ну, гаразд, візьмемо, почитаємо. Можливо, мені просто не заімпонувала загалом історія. Тут в нас про другий шанс, і якось чи зашвидко все налагодилось, чи через те, що ми ніби два рази мали оце повернення, воно мені якось не зайшло. Хоча тут було реально багато таких моментів, які мене потішили. Ну і, власне, як я сказала, основним загалом тропом в цій книжці є другий шанс. Я не те, щоб таке любила, але з позитивного я його сприйняла. Тобто в мене не було якогось супротиву проти цього тропу. З негативного мене це взагалі ніяк не зачепило. Тобто я вроді би моментами і співпереживала героям, але не так, щоб додати цю книжку бодай до якогось рейтингу. У нас тут історія хорошої дівчини та поганого хлопця. Він, тобто Джон Логан, спочатку добряче псує все, а потім намагається все врятувати і повернути прихильність Грейс Айверс. Що мене загалом заспокоює, це те, що Мені не одна людина написала, що з всієї серії Off Campus друга подобається людям найменше. Можливо, проблема ще в тому, що ця книжка йде одразу після книжки The Deal, і після тої історії ти, власне, очікуєш чогось, можливо, ну не те, щоб схожого, але по емоціях, які дарує книжка під час читання, хоча б ну, частково, щоб воно перегукувалося. Тут якось взагалі не туди, хоча загалом приємно повернутися в той світ, який створює Ель Кеннеді. Тут достатньо, в принципі, з'являлися персонажі головні, які були в книжці The Deal, і загалом вся ця компанія. Але от якось ні туди, ні сюди, і загалом мені здається, що для книжок найгірше, коли перебувають вони от в стані ніби нормально, бо це якось ніби ні туди, ні сюди. Принаймні, мені найскладніше в такому випадку писати відгуки і взагалі якось пояснювати свої емоції про книжку, бо ти ніби і хорошого не знаходиш, і поганого, ну от якось отак. Але що тут також потрібно розуміти, в цій серії, тобто Off Campus, книжки ніби як самодостатні, тобто в нас в кожній книжці йдуть оці історія конкретної пари, але це все відбувається от від початку до кінця книжки, йде якась загальна історія однієї компанії. І просто в кожній книжці більш деталізовано висвітлюються інші персонажі. Тому ось така, знаєте, тут назва, мені здається, найкраще взагалі передає мої емоції про книжку, бо це реально якась трошки помилка. Ну, ось так. І, власне, після цього я, скажімо так, не зовсім розуміла, що я хочу далі читати, тому я, як завжди, в таких моментах стала перед своєю книжковою шафою і чекала, поки на мене гляне якась книжка. І дуже мені дивно було в той момент, коли я зрозуміла, що буду читати романтичну комедію від Кертіс Сітенфельд. Мені дуже сподобалась анотація цієї книжки, через те мені дуже захотілося її прочитати. Мені малювався певний такий сюжет цієї книжки, але перше, що потрібно розуміти, не дозволяйте цій книжці, цій обкладинці, цій назві ввести себе в оману. Мені це достатньо в цьому плані перегукувалося з пляжним чтивом, бо коли ти дивишся на обкладинку пляжного чтива і, власне, назва сама по собі, вона більше наштовхує на щось легке і ненав'язливе, романтична комедія.
От взагалі не про романтичну комедію, хоча я розумію, чому так називається книжка, але не очікуйте, що це буде щось в плані романтичної комедії. Як на мене, ця книжка по максимуму передає історію життя жінки, принаймні певної категорії населення Америки. І тут це треба розуміти, по-перше, що це конкретна категорія населення конкретної країни. Також потрібно розуміти вік головної героїні, це, здається, якщо не помиляюсь, 36 років. І тут потрібно бути готовим до такої порції сарказму, іронії, навіть опису стандартних фізіологічних потреб людини, які найчастіше в книжках ви не знайдете. До прикладу, як походи в туалет чи тому подібне. Тут це цілком яскраво описується, і дуже часто не кожен читач, в принципі, готовий таке читати, коли бере книжку, яка називається «Романтична комедія». Загалом в даній книжці, як на мене, в переважній більшості відсутня романтизація і відсутня та легкість, яка найчастіше притаманна книжкам даного жанру. І це був такий перший підпункт і пояснення, чому вам може не сподобатись ця книжка. Різниця в менталітеті, банально навіть розуміння жартів, які тут є. Те, що я говорила на початку, це в нас середньостатистична, ну хоча ні, це не середньостатистична, це просто певна категорія населення Америки. І не тільки в плані головної героїні, а й загалом. І, можливо, тут, принаймні, гаразд, у мене іноді виникав такий бар'єр того менталітету, тих жартів, того способу життя. І ти такий, ага, окей, ну, припустимо. І, як на мене, ну, власне, це може також повпливати на ваше несприйняття цієї історії. Ще однією причиною несприйняття може стати достатньо нестандартна побудова сюжету, або ж не та композиція художнього твору, до якого ми звикли. Виклад, подача, манера і стиль написання – це все є достатньо нетиповим. Якщо якось передати взагалі те, що тут відбувалося, це ніби Взяли просто фрагменти з життя кількох людей і перенесли, власне, це сюди. По-перше, що мені не дуже зімпонувало, це те, що тут є такі вагомі часові прогалини. Я не дуже хочу спойлерити, але просто саме оця часова прогалина, яка тут є, викликала в мене таку недовіру до того, що мені не віриться, що в реальному житті дві людини стільки часу могли не спілкуватися. І те, як саме вони починають спілкуватися, також для мене особисто дивно. Але знову ж таки, це судження, які у мене виникають на основі того життєвого досвіду, який є в мене. Тому це, знову ж таки, достатньо суб'єктивно. І, власне, ще одна думка, на якій я неодноразово себе ловила, це те, що ця книжка мені частково схожа на якісь мемуари. І особисто для мене взагалі ця книжка дуже схожа з серіалом «Ранкове шоу». Хоча проблематика зовсім інша, але якось стилістично мені це нагадує саме те. На додачу тут взагалі описується ще частково ковідний період. Пам'ятаєте оцей час, коли ми ходили в масках і думали, що це найстрашніше, що може бути? Та й загалом, впродовж цієї історії мене не полишала думка про те, що авторка в цю книжку вклала дуже багато якоїсь своєї внутрішньої проблематики. Тут на додачу взагалі є, я сподіваюся, що ви зараз будете бачити, фотографія конкретно авторки, і відверто, після того, як я її побачила, ніяк по-іншому я цю головну героїню уявляти вже не могла. Хоча в кінці книжки є ніби подяка від авторки, і там вона пояснює, що, в принципі, жодним чином не дотична безпосередньо до сфери діяльності головної героїні, і там навіть подається перелік джерел, з яких вона брала інформацію. Але тут навіть на початку практично книжки була така цитата, яку ніби репліка, яку говорить головна героїня. І, як на мене, це було просто ідеальне пояснення того, що хотіла авторка вкласти в цю книжку. Я хочу писати персонажок, які мають недоліки, але водночас не дурнуваті й можуть дати собі раду в житті. Оце приблизно якось ось так і виглядало. На завершення я хочу сказати, що насправді я не уявляю, просто не уявляю, за яких обставин я колись порекомендую комусь читати цю книжку.
Але водночас, в той момент, коли я її читала, мені це ідеально попало в той настрій, який в мене був. І тут зараз це не виправдання, що книжка попала мені в потрібний момент. А от конкретно, реально під цю книжку, як на мене, потрібен настрій певний. Бо коли я її дочитувала, то я вже розуміла, що в мене, ну, бо я її читала кілька днів, і, власне, от останній день мені складно було це читати, бо в мене, я вже відслідковувала за рахунок читання цієї книжки, що в мене змінився настрій. Ну і вже так трошки в натяжечку це все йшло. І, відповідно, якби я сіла, до прикладу, читати цю книжку зараз, чесно, в мене є великі сумніви щодо того, чи сподобалось мені це. Я сподіваюся, що мені зараз вдалося максимально пояснити, чому це може сподобатись, чому це навіть не так, чому це може не сподобатись, щоб ви зрозуміли, хочете ви це читати чи ні. Якщо у вас все-таки є якісь питання стосовно цієї книжки, обов'язково пишіть мені їх в коментарях, я постараюсь вам на них відповісти. А якщо вам хочеться поспостерігати взагалі за динамікою і процесом мого читання, і того, як в мене змінювалися враження, коли я читала цю книжку, то чекаю вас в своєму Telegram-каналі. Ну і, власне, після достатньо такої нестандартної, нетипової книжки я зрозуміла, що мені потрібне щось максимально легке, те, що мене розвантажить після достатньо складного робочого тижня. І мені хотілося чогось з такою фентезійною складовою. Відповідно, в мене на книжкових поличках вже достатньо часу мене чекала дилогія від Лексі Райан, тобто ці порожні обітниці та ці плутані зв'язки. Але я достатньо довго ходила навколо цієї дилогії, і в мене були певні побоювання через те, що я відверто натрапляла в переважній більшості на достатньо негативні відгуки. І, відповідно, я не знала, що ж там таке може бути написано, що отак це сприймається. І, по-перше, я нормально так занизила свої очікування до цієї історії і сідала читати так, ну, мені було боязко. І треба було просто бачити моє здивування в процесі читання, коли я зрозуміла взагалі, що я читаю і які емоції в мене викликає ця дилогія. І в той момент я ще більше почала дивуватися, чому стільки негативних відгуків. Якщо для вас це будуть не перші книжки жанру фентезі, то, безумовно, 100% ви зможете знайти в цих книжках багато схожостей з тим, що ви читали до того.
І 100% неодноразово ви зловите себе на думці, десь я вже таке читала чи читав, і на щось мені це схоже. І 100% тут будуть сюжетні повороти або якісь прийоми, які вас не здивують і які моментами навіть будуть для вас передбачуваними. Проте, коли я читала цю дилогію, мене це взагалі не бентежило. Це мені виглядало так, знаєте, ніби я взяла читати нові книжки, але маю можливість Боже, правда. Так ось, мені це виглядало так, що я взяла читати нові книжки, але в кінцевому результаті я мала можливість насолодитися добре знайомою для мене історією, і в жодному разі в той момент, коли я це читала, це не стало для мене чимось поганим. Тобто це точно не недолік, і я скажу більше, попри все-таки ту передбачуваність, тут були моменти, які мене дивували, і навіть до самого кінця трималась така певна напруга, інтрига, і я навіть сиділа і така, ну не може це так закінчитись, це не має так закінчитись. Людська дівчина, яка вимушено опиняється на землях Фейрі. Антагоніст, який виявляється далеко не тим, ким його вважали. Наближене оточення головного героя, яке утворює троп Found Family, тобто віднайденої сім'ї. Блондин, якому одразу не довіряєш, бо вже маєш певний читацький досвід. І ще багато всього іншого, з чим я рекомендую ознайомитися вам, власне, під час читання цих книг. В цій дилогії ключову роль відіграє романтична складова. Тому якщо ви шукаєте щось, де більшу увагу приділяють світоустрою, то це, скоріш за все, не той варіант. Тут були описи сцен відвертого сексуального характеру, але в обмеженій кількості та далеко не так деталізовано, як в інших схожих книжках. Саме тому ці книжки для мене схожі на 16+. Із запитом, який був у мене, коли я брала читати дилогію від Лексі Райан, ці книжки справилися на всі 100%. Я змогла відпочити, бо це дуже легко читалось. Відволіктися, бо історія полонила увагу, отримала заряд позитиву і просто класно провела час. Так, безумовно, мені здається, що не останню роль в сприйнятті мною цієї історії відіграв той факт, що я достатньо занизила свої очікування. Але я в жодному разі не можу сказати, що Ця дилогія є поганою, бо я, власне, щиро отримала задоволення під час читання і насправді, чесно, в мене є бажання перечитати це ще раз. Можливо, навіть більше бажання перечитати другу частину, бо вона мені сподобалась трішки більше, бо тут все-таки більше взаємодії головної героїні з тим персонажем, який імпонував мені більше. І, власне, ще однією шаленою перевагою для мене конкретно цих книг є те, що це дилогія, відповідно, це не якийсь прям шалено велетенський цикл. І те, що ці дві книжки вже є перекладеними, і ви спокійно можете їх читати, як це зробила я, тобто зразу дві книжки підряд. Що ще мені дуже імпонує, це їхній вигляд. Я думаю, що я вже вставила вам кадри з цими книжками. Що ще я можу сказати? Ця історія, чому я казала про те, що ніби читаєш щось дуже знайоме, мені завжди, ну, давайте почнемо з того, що мені дуже подобається історія Фейри та Різенда з циклу «Двір шипів і троянд» Сари Джанет Мас. Відповідно, кожного разу, коли я натрапляю на якісь книжки, які так чи інакше мені перегукуються з тою історією, я дуже радію. Бо все рівно є момент, коли не будеш ти весь час перечитувати ніби одне і те саме, але коли ти в якихось книжках віднаходиш от краплинку того, що тобі подобається, це дуже тішить принаймні мене. Так ось, ці книжки, як на мене, найбільше перегукуються саме з історією Фейри та Різенда. І хто би там що не говорив, але для мене Брі, Фін та Ронан, ну це просто відповідники Фейри, Різенда та, власне, Темліна. Звичайно, багато що відрізняється, але якісь певні відголоски все рівно є. І таке враження, що Лексі Райан або надихалася тим, чим надихалася Сара Мас, або ж надихалася її книжками. Бо моментами це ніби якась певна така суха вижимка того, що було в тих книжках. Суха вижимка навіть чисто зважаючи на об'єм того і цього. Якщо брати світобудову, то вона мені достатньо перегукується якраз не з книжками Мас, а більше з книжками Голлі Блек, тобто з трилогії «Народ повітря».
Але чому саме найбільше все ж таки, принаймні, любовна лінія з книжками Маас? Через те, що тут були якісь такі навіть репліки головного героя, або ж якісь певні сцени, які, ну, от якби в мене було трошки більше часу, я би вам знайшла просто, як це виглядає в Маас і як це виглядає тут. Безумовно, ви можете зі мною не погодитися, але це все, що я сказала, для мене це не недолік. <laughs> Бо я, знову ж таки, я змогла просто цим насолодитися, і це було просто чудово. Можливо, якраз людям не подобаються ці книжки через схожість, або ж через те, що тут все-таки є певні сюжетні недоліки, недопрацювання і тому подібне. Або ж через те, які очікування були. Але коли я зі своїми реально заниженими очікуваннями читала цю історію, от прям дуже зайшло. Тому, власне, я сподіваюся, що я пояснила, чому так, а не інакше. Я дуже сподіваюся, що після того, що я вам наговорила, ви для себе зможете прийняти рішення, чи хочете ви це читати, чи ні. Для мене, насправді, це завжди дуже якісь відповідальні моменти, коли я читаю ваші коментарі, де ви пишете, що ви по моїй рекомендації берете читати, я така, хоч би вам сподобалось. Так ось, обов'язково діліться в коментарях, чи взагалі читали ви ці книжки, можливо, ви плануєте читати, можливо, ви читали якусь одну. І, до речі, стосовно цих порожніх обітниць і цих плутаних зв'язків, я б рекомендувала читати одразу дві книжки поспіль і не робити паузу. По-перше, вже є дві книжки і немає як такої потреби робити паузу. По-друге, мені здається, що все ж таки краще цю історію от від початку до кінця нормально прочитати і тоді вже робити якесь загальне враження. Тому, власне, цей відгук в мене, як ви могли зауважити, не окремо на кожну з книжок, а просто більше як на загальну історію. Я записую цей випуск 29 вересня, і в мене ніби лишається ще трошки часу до кінця місяця. І я зараз читаю «Повернення ангелів» з саги про ангелів від Мари Вульф, але я от прочитала 100 сторінок, і я чітко розумію, що в мене не вистачить просто на це часу, тому про цю книжку ми будемо вже з вами говорити наступного місяця. Це я вам так затравочку даю. Ну, а власне, саме ось так виглядають мої вересневі читання.
В першу чергу я рада, як завжди, що тут є хоча б якісь книжки, бо насправді початок вересня, десь, напевно, половину місяця я взагалі не читала. Там був щось один чи два дні, коли я якраз дочитувала цю книжку, і відверто я не знала, чи зможу я ще щось прочитати. Знаю, що в багатьох, в принципі, початок вересня був достатньо схожим, принаймні по тому, що ви ділилися зі мною в Telegram-каналі. Тому я дуже сподіваюся, що наступний місяць буде більш сприятливий. А навіть якщо не буде можливості читати багато, то принаймні те, що я буду читати, і те, що будете читати ви, буде максимально якісним і зможе задовільнити ті потреби, які, власне, в нас з вами будуть в той чи інший час. Обов'язково діліться в коментарях тими книжками, які читали в вересні ви. Можливо, вам вдалося прочитати значно більше, ніж я, тому обов'язково діліться, що вам сподобалось, а що, можливо, не сподобалось, від чого ви б хотіли застерегти людей. <laughs> Бо таке, насправді, іноді буває значно цінніше дізнатися, на що не треба витрачати гроші і від чого можуть вберегти. Ну і, власне, на що не треба буде витрачати час, сили, енергію і настрій. Наразі я дякую, що ви додивились до кінця, якщо, власне, хтось додивився до цього моменту. І обов'язково побачимось з вами в наступних відео.